Друзі, привіт! двадцять третє січня, вже двадцять три нуль нуль, ніч, ніч на дворі, люди сплять. Маю надію, що не встигнуть виключити мені світло, і я встигну подивитися, бо дуже срочно просили Олешки. Олешки, що там буде найближчі два тижні і коли ж деокупують. Я викладаю карти, як для вас. Дивіться, я вам картинку покажу, дуже гарні карти, картинки. Карта, дивіться, дуже, дуже дійсно серйозна ситуація. Чому? Бо ті, кого ми любимо, ті, кого ми любимо, да, вони що? Вони будуть намагатися нас захищати. Яким чином? Вони будуть до нас приїжджати ось, да, робити якусь, тобто будуть робити диверсійні вилазки, щоб вас з-, звільнити. Да? От. Це по-перше. По-друге, в Олешках неочікувано, неочікувано, скажімо так, тради-, тра-, традиційно наші захисники, е, наступного разу заскочать уже з більш важкою зброєю. Ну, що хочу сказати, але, але буде, буде такі, знаєте, оці вилазки, де вони будуть робити харакірі тим, хто тримає вас у полоні, у заручниках окупантам. Тим не менше, да, ви будете перейматися, ви будете боятися, друзі, але, але я не побачила тих страшних карт. Я розумію, що вас, е, окупанти лякають, вони вам обіцяють вирвані годи, проти поки що ми не бачимо. Отже, давайте подивимося, чиї. Так, давайте подивимося на ці два тижні для вас. Поки що ситуація буде на ці два тижні, тобто тільки вилазками, тільки вилазками і ще що. І е, будуть окупанти намагатися втримати контроль над Олешками. Поки що я не бачу, я не бачу, є такі, знаєте, як то кажуть, диверсійні, диверсійні якісь, е, за, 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 ну, е, як це вони називаються, якісь спецоперації, да, от, якими потрошки-потрошки їх, ну, то есть це не буде таке в кіно, вийшли одним фронтом, форсірують Дніпро, багато загинуло. Ні-ні-ні, хлопчики наші, кілька чоловік приїхали, трошки перерізали їм горлянки і уїхали. А ви наступних присилайте, називається. Що будуть робити окупанти стосовно, стосовно е, міста Олешки? Зараз я тільки виключу, знаєте, що звук виключу, бо зараз Закон подлості, тільки почну о, з вами працювати. Так, що будуть робити окупанти стосовно міста Олешки? Будуть будувати якусь лінію оборони, притом вони дуже-дуже підсикають. І ще що? І будуть намагатися е, вести довгі розмови з жителями, щось настраювати їх проти, ну, не проти себе, а проти З С У, щось їм навалювати, щось їм розказувати. Насправді окупанти бояться, їм важко. Ось карта окупантів. Я вам покажу, як вона виглядає. Дивіться, яка карта. Серденька болить, і їм дуже важко. Вони бояться, як через річечку до них припливуть вночі справедливі возмезники, які розставлять все на своїх місцях, хто має де бути. І вони будуть намагатися ховатися по хатах. І я би навіть так сказала, ви можете не побачити окупантів у воєнній формі. Вони будуть імітувати собою місцеве населення. І ще що, і ще що хочу сказати. Є багато їх десь від'їде. Тобто вони не уйдуть, але частково десь як то якась ротація пройде. І будуть стягувати багато техніки, привозити багато боєприпасів. Нічого такого не буде. В найближчі два тижні не буде того, що вам там розказують. Нема. Нема. Будувати будуть вони самі ссуть, якщо чесно. Вони б такі, що хтось уже б такий, щоб уже і на нашу сторону перейшов до нас, і тільки щоб уже не боятися. Вже й ті грошей не хочуть, і ту ладу каліну не хочуть свою срану. Бо вони розуміють, що їх відправили, ждуть тільки їхніх грошей. І за їхні смерті купити якусь машину хірову, а їх ніхто там додому не жде, нахер воно кому всралися. Так, що будуть робити наші славетні воїни З С У, наші козаки, стосовно населеного пункту Олешки за ці два тижні? Ми дивимося, двадцять третє ми вже не читаємо, двадцять четверте, бо ну двадцять третє, ні, тут осталась одна година, тому ні. Будуть потрошки вирізати їх, а потім відступлять. І це буде здаватися предательством, зрадою. Як це так? Нас перед... Що це вони шороху наробили, а не хочуть нас звільняти? Боже, що це таке? Що ж це таке робиться? Люди будуть розстроєні, люди будуть навіть розлючені, бо вони не розумітимуть, що ж, що ж це таке робиться. Проте, друзі, це план, який потім буде артир... Знаєте, як то кажуть, розвідгрупи дивляться, де знаходиться окупантська зброя, техніка, а потім буде удар, удар не тільки артилерією, а і з другої якоїсь зброї. Ох, і бавовна буде чомусь. Чомусь горітиме, наче як ніхто нічого не стріляє, тільки раз там загорілося, раз там вибухнуло, раз там. Та що ж таке, що ж таке? Що ж ви курите, де попало? Куріть, де не попало. Отак казав наш президент, і так то воно і є. І вони будуть заплутувати свої сліди, заплутувати окупантів, будуть їх за дурнів тримати, і це буде непогано получатися. Тому що ця, оця деокупація, вона буде, буде, знаєте, така не кіношна, вона буде дуже майстерна, тому що нам треба зберегти і наше життя, і наших людей, і наших котиків. Наші котики самі важливіші у світі воїни. Ні жодна армія світу не є такою важливою для нас, як наші котики. Ну що ж, вони зуміють зробити окупантам руйнацію, зруйнують всю їхню, всю, всі їхні боєприпаси, де які склади, деякі. Хана їм буде, можете їм так і сказати, що сон вам снився. Чого? А того, що здалека вони будуть спрацьовувати здалека. Але ще через два тижні не буде, не буде ще повної деокупації, друзі. Бо ви задали питання, і коли ж повна деокупація? Да? Ще через два тижні її не буде. Ще ведеться робота. Ця робота дуже багато йде підготовки. Ця робота дуже філігранна, ця робота дуже відповідальна і з наскока, з кандачка вона не робиться. Того, що це у них багато чмобіків, яких життя кожного нічто, а у нас життя кожного нашого котика З С У варте всієї отої їхньої гнилої країни. Отже, Отже, зараз я спитаю, але ви ж розумієте, що час, термін – це ж не для таро, тому вони не говорять про таро. Я спробую спитати і ще що, чи буде деокупація у, у, ще у січні, деокупація Олешків, міста Олешки в січні. Повна деокупація від, від ворога. Ну, говорять, що да, ну, чесно, через бої, через отаке. Це вже. От. А у лютому вже буде вільні Олешки від окупантів?
А тут третій варіант. Тому бої будуть. Бої будуть і ще, да, і вже ви будете потихеньку-потихеньку окупантів будуть вибивати, але тим не менше. Тим не менше. Так, а що там у нас по тижням цим? Скільки це тижнів? Бо я так два тижні спитала, коли вони закінчуються, ці два тижні? Де це воно? Надо мені подивитися. Не бачу. Зараз подивлюсь, бо я щось в мене не працює. Так, брим-брим-брим-брим-брим. Де цей калькулятор у мене? Чи, ні, календар ж мені надо, да? А я калькулятора. А, ось все. А, два тижні, ну да, до п'ятого, до п'ятого лютого. Та да. До п'ятого лютого, дійсно, друзі, ну, на самом деле. Давайте на лютий ще так глянемо одним глазочечком, да? Що будуть наші, наші воїни робити у лютому стосовно Олешків. Ну, з, з, у лютому, з п'ятого лютого, скажімо так. Бої ще будуть. Ще будуть битися. Але будуть багато потерь і потерь серед, серед місцевого населення, серед будинків. Будуть багато пошкоджено будинків. Ви знаєте, окуп... окупанти, окупанти можуть, ну, тобто будуть сильно бої. І таке враження, що, знаєте, ці бої будуть такі, ну, ще, ще на тій стороні буде, да? Але все одно номінально, номінально вже буде, ви будете вважатись, тобто будуть обстріли, і притом дуже сильні обстріли. Я вам хочу так сказати. І буде багато замінованого, будуть, ну, замінованої території. Я ще не бачу у лютому повної деокупації. Ще нема. Ще нема. Вони ж на Запоріжжя починають йти. От. Вони ж на Запоріжжя починають йти. Так. Ну-ка. Блін, не ті карти поклала. Оце, ну, називається, називається. Звісно, мені хочеться, щоб скоріше теж всіх, всіх не просто звільнили, війна закінчилась, і всі наші котики повернулися додому цілі, неушкоджені. Що думаєте, не хочу? Чи що? Звісно, хочу. Що я не людина, чи що? Ой, Господи, чи мені серце не болить за свою країну, за своїх людей? Так, давайте подивимося, що будуть робити окупанти стосовно Олешків у, у лютому.
Їм дали, їм дали приказ утриматися любою ціною, їм самим важко, але їм дають приказ утримувати це місто любою ціною. І вони будуть намагатися навіть, ну, якісь вести переговори з вищим керівництвом. Наженуть дуже багато техніки, буде багато в лютому, що будуть сильні бої. Наженуть багато техніки і буде, будуть, наші будуть форсувати Дніпро. Ой, друзі, друзі, будуть сильні бої. Але нема повної руйнації. Нема. Нема. От, ну, є, є, ну, є, що будете, знаєте, як на пороховій бочці. Нема ще січень. Бачите, як все перегралося, вибачте, але все перегралося, притом не саме перегралося. Чому? Тому що ви ж розумієте, що з усіх сторон йде війна. І десь на енергетичному полі вони перемогли, десь їхні, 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 як то кажуть, колдуни та відьми сильніші за наших, скажімо, або їх більше. Так от. Їхня ненависть сильніша за нашу способність оборонятися. Так, поки що, поки що, ось так от. Березень. Що будуть робити окупанти в березні стосовно міста Олешки? Ще в березні буде багато техніки. Ще в березні буде багато техніки. І вони також десь, десь будуть, одні приїхали, другі уїхали, тобто от таке движення. Наші ще будуть все одно їх кошмарити. От ще в березні будуть потихеньку їх кошмарити. Але люди ще будуть під ними в березні. Так, окей. Що будуть робити Зе Се У в березні стосовно Олешків? Будуть очікувати якогось приказу. Е, буде бага, велика, великі втрати наших хлопців. Будуть в полях стояти. І ще, і ще нам не дадуть тої зброї всьої. У нас нема трошки чим воювати. Ще навіть березень, ще навіть березень. Ні. Тобто вони будуть відпрацьовувати на, на відстані, але немає ще. От немає не перемоги, не, Не поразки. Тобто і немає ще чим. Ніяк ми не, ми не можемо отримати якоїсь зброї, якою б ми могли воювати так, щоб у нас, от знаєте, як то кажуть, таке враження, що ті, хто нам допомагають, також трошки жабляться тої зброї, коли бачать якісь наші успіхи на лінії фронту, на лінії фронту. Тому, бачите, поки що отак ситуація змінюється, е, хоча зато у вас поки немає м, тотальних обстрілів. От таких не обстрілів, а тотальної руйнації немає. Тобто тотального, що, що, як то кажуть, вижжена земля, як та казала якась там їхня тарологиня, цього поки немає. То що ви бачите, як вони Херсон, що вони з ним роблять? Вони відійшли і що вони з ним роблять. Тому поки що от так от. Звісно, звісно, якщо у вас є можливість виїхати, було б краще виїхати, якщо є така можливість. Ну що, друзі, в будь-якому разі, у мене на головній сторінці є медитація, захисний купол. Е, ідіть її робіть. І чим в двадцять одна нуль нуль кожного вечора беріть її робіть. Разом з усією, ну, з усіма моїми підписниками, бо я не знаю, чи вся Україна, а з усіма моїми підписниками. Захищайте. Тільки захищайте, будь ласка, свої будинки, якщо ви в них живете. Якщо ви виїхали з Олешків, не захищайте свої будинки. Об'ясню чого. Там можуть зараз стояти орки, і ви просто їх захищаєте своєю енергетикою. А раз ви їх захищаєте, то як же ж можна туди пробитись? Звісно, карти міняються, ситуація міняється, все міняється. Ну, бо ми іноді по незнанню, знаєте, так кажуть, робимо медвежу послугу, захищаємо, а потім, виходить, місто не деокуповують тоді, коли воно могло вже бути деокуповане. А воно повинно вже було бути деокуповане. От чому фішечка. Тобто, можливо, десь і ми переусердствували. Ну і пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.